Так, добрий день всім, хто дивиться цей стрім. Я нахожусь в тому християнському цвинтарі і хочу вам показати декілька цікавих старинних могил. Їх багато тут, ну зараз покажу. Перший участок. І я вам покажу стару могилу баронеси Федерікс, фрейліни імператриці Варвара Платоновна Кандиба. Ось вона. Вона весь час в Одесі була настоятелем Інституту благородних дівиць. Бачите, це наш дом Одеса доглядає могилу, але зараз немає, із-за війни немає часу. Де час, тут все прибереться. А це Ольга Владимировна, її донька. Вона за свій особистий кошт на вулиці Пастера, вона тоді була Херсонська вулиця, відкрила навчальний заклад, де викладала дітям іноземну мову, географію. От, і, ну і всяке там, по-моєму, ще щось біо, не біологія, а як, і- <clears throat> в общем, щось викладала ще з таких научних предметів. Оце вона є донька. От тут вона похована біля своєї мами. Так, і ще далі пройдемо. Це Жанна Лябурб, вона стала прообразом фільму «Антанта», де знімався Висоцький. Вона приїхала з Москви в Одесу. Вона була вчителькою в пошуках роботи, а французи тут стояли і звинуватили її, що вона шпигунка, і, в общем, її розстріляли в дев'ятнадцятому році. От вона стала прообразом помічницею в фільмі Висоцького, де він знімався, Висоцький, «Антанта». Зараз йдемо до професора Готалафа Готліба. Ось він похований тут. А, Він був як і студентом Одеського університету Мечникова, так і викладачом. От. е, Дуже таємна біографія у людини. Історики кажуть, до чотирьох разів міняв віру, сповідання своє. От. <clears throat> Більше ста статей, е, наукових статей в енциклопедіях написано. І, от, він був в Пскові е, деканом коледжа ще тоді в царські часи. І у нього ученики були автор книги «Два капітани» Каверін. І він дуже щось не злюбив свого викладача. І от е, капітана Татарина він зобразив в образі от, Артемія Григоровича Каталова-Готліба. От. Ну, після Пскова він повернувся в Одесу. В Одесі він прожив окупацію. До речі, зі своїми єврейськими корнями пережив окупацію. На Молдаванці торгував сірничками і, ну, дуже багато ворогів мав, не знаю, не любили його. Все життя його було таємне. От, нічого він так не афішував, дуже багато нічого не розповідав про себе. Друзей було мало. Коли він помер, вся його бібліотека зникла, все викинули по сходинки, от, його поховали, а вся його бібліотека наукова, ну, можна сказати, загинула в шістдесятих роках. От такі справи. До речі, він був першим в Російській імперії, хто в учебних закладах ввів обов'язкову програму навчання фізкультури. Це він. Обов'язкове заняття фізкультури ввів. За, за що отримав е, від царя статус е, советника. Так, ну що, йдемо далі, подивимось ще. Ось тут похован хрещений батько Анни Ахматової. Романенко Ніколай Григорович. Ось тут. Ну, тут все затерте вже. От, от воно тут похован. Він помер молодим, п'ятдесят, п'ятдесят один рік чи п'ятдесят сім від туберкульозу. Він тут похований. Ну, знайти дуже легко. Центральний вхід. І отак от там от Фрейліна похован, тут Готліб, е, професор Готліб. І от тут вони. Ну, тут багато таких відомих людей. Це родина Чернишових, полковник Чернишов, який в русско-турецьку війну прикривав відход російської армії з Криму. Це його дружина. От. Там Марія Іщук. Вона скончалась в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Італійська робота. Дуже красивий пам'ятник. Це пам'ятник Марії Іщук. От вона померла в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Історики кажуть, що вона копія, як е, зображена на цьому пам'ятнику. Це її брат, теж в ранньому віці помер від туберкульозу. А там Авдій Петрович Ящук, їхній батько, дуже багата людина була, він був меценатом.
Він керував оперним театром, мав готелі. І за дюком ці полукруглі здання, це були готелі «Северная». Володар був, вот он, Авдій Петрович Ящук, ось його могила. Діти померли рані, в ранньому віці. Ну, історики кажуть, що Марія копія, як от е, ізображена на цьому пам'ятнику. Італійська робота, мрамор. І е, в театральному провулку, де оперний, там була гостиниця, і там її відспівали і на руках несли на цвинтар. Ну, ми ще один пам'ятник подивимось і будемо закруглятися. Такі коротенькі ролики будуть. Ідемо до одного странного пам'ятника, ніякої інформації майже немає. Ну, так, коротенька така інформація, він якийсь такий. А, він з цієї сторони, зараз я обійду. Ну, це теж старинні пам'ятники, але це переробка, бачите, старі пам'ятники, а поставлені на сучасний п'ятдесят восьмий рік поховання. Це те ж саме. Це те ж саме. Сучасне поховання, а пам'ятники старої італійської роботи. Ось тут він, такий странний пам'ятник. Там переплутані дати. Е, інформації багато про нього немає, хто вони такі. Вот. Илья Иванович Лагунов. Сей памятник воздвигнут второго ноября тысяча восемьсот девяносто другого року. А скончался тысяча восемьсот девяносто восьмого десятого июня. Бачите, переплутані дати. Вот. И дуже красивый памятник с мрамора. Это как называется реализм. Жіночка з дітьми стоїть. От. Бачите, як та, яка тонка робота. Очі у дітей, ручки, у жінці, обличчя красиве. От, пальчики, очі, все видно. Бачите, це італійські роботи. Що ми знаємо про Ілью Івановича? Він був відставний солдат, мав буди-, доходний дом на Молдаванці і керувала їм всім його дружина. Дітей у нього не було. І тепер невідомо, в якому році він скончався, в дев'яносто другому чи дев'яносто восьмому. От. Історія про це умовчує. Ну, кажуть, може бути, якась путанина, а може він збирався померти, захворів, а потім ще й прожив сім років. Так що такі от справи.
Хорошо, до нових хвилюючих зустрічей. Це центральний вхід. І тут от другий участок. Це такі от пам'ятники старинні. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, наче я буду знімати далі. От. Все, дякую. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, сподобалось чи ні, то я буду знімати.